Влучив! Тримай, падлюко! Командир, ну ти й снайпер. Квиток в ангар отримав. Запаска є, а то гавкнувся. Влучив! Влучив! Пробили! Тримай, падлюко! Оце влупив! Влучив! Оце по-нашому, по-козацьки. Пряме попадання! На! Отак, є! Втрачай! Ще разок йому дамо. В яблучко, як білці в око. Сподобалось? Тримай ще! Бажай ще? На! Влучив! О, як увійшло, так і вийшло. Дуже добре. Пробили, повторимо. На, скуштуй. О, козак. Натовкли одному пику. Дуже добре. Пробили, повторимо. Отак, є. Бажай ще? На. Прокатався, падлюк.